Знімаємо екстрактор, знімаємо подачу патронів. Тут у нас є фіксатор. З цієї сторони ми його прижимаємо. Він вискакує. Виймаємо його. Виймаємо прапорець. Так, тут у нас є регель, ми його прижимаємо. І він вискакує. Виймаємо його. Тепер виймаємо ударний механізм. Зверху прижимаємо, витягуємо. От ударний механізм з пружиною у нас. То у нас знизу йде ще один фіксатор. Ми його згори продавлюємо вниз, виймаємо. І тут у нас буйок з продовжувачем буйка.